Доброго ранку, друзі! А чи задумувались ви коли-небудь, для чого взагалі потрібно тренуватися? Для чого взагалі потрібно робити ранкові руханки, ранкові зарядки, якщо можна взагалі нічого не робити? Як говорив колись один реабілітолог, що людина обирає свій шлях. Тобто вона буде кудись ходити, вона не буде йти по прямому шляху, вона піде або в поліклініку, або піде в тренажерний зал. Тобто тренуватися та займатися спортом. І цей шлях ви вже обираєте собі самі. Тому сьогодні я пропоную вам разом зі мною виконати цю ранкову зарядку для того, щоб бадьоро себе почувати цілий день і все тіло тримати в тонусі. Друзі, а сьогодні я хочу вам розповісти про шалений літній розпродаж у Розетці. Я переглянув сайт і знайшов там безліч цікавих та різноманітних товарів для дому і не тільки. Тут ви знайдете все, що прийдеться вам до душі. Тому я пропоную зробити свій шопінг на Розетці та заощадити на знижках. Якщо вам потрібен персональний комп'ютер, ноутбук, комп'ютерне крісло, то все це ви знайдете в цьому інтернет-магазині за привабливими цінами. І посилання я хочу залишити внизу в описі під цим відео. Перша вправа. Починаємо з шийного відділу хребта. Повертаємо голову в сторону, робимо видих і в другу сторону робимо вдих. Видих, вдих, видих, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо на пояс і підіймаємо плечі вгору. Вгору, видих, вниз, вдих. Вгору, видих, вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Одну руку тримаємо вгорі, другу внизу. І міняємо положення рук. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. В одну сторону вдих і в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо внизу і робимо вправу ножиці з підйомами вгору. Ось таким чином. Дихання рівномірне, ми не затримуємо і продовжуємо ось в такому темпі. Можна собі рахувати. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Підняли руки вгору, перед собою і опустили вниз. Вдих, сюди і видих. Вдих, видих. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Нахиляємося в сторону і стараємося рукою торкнутися ноги. Рука вгорі. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Тоді другу сторону, вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Взяли руки в замок. Ось таким чином ноги поставили широко. Підіймаємо руки вгору, робимо вдих і опускаємось вниз, робимо видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо опущеними і нахиляємося вниз. Вдих і вгору, видих. Вниз, вдих і вгору, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою, ноги можна поставити трішки ширше і робимо класичні присідання. Вниз, вдих і вгору, видих. Вниз, вдих і вгору, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо півкола колінами в сторону. Вдих, опускаємо ногу, видих. Вдих, опускаємо ногу, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою і робимо випади назад. Робимо вдих і вперед видих. Коли встаємо, ноги в колінах не розгинаємо на рівні, тобто вони в нас постійно призігнуті. Опускаємось вниз, робимо вдих і піднімаємось вгору, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Піднімаємось на носочки. Вгору видих, вниз, вдих. Вгору видих, вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступною вправою будемо тягнутися вперед. Витягуємо хребет через сторону, робимо вдих і до себе в кулачки, прогинаємося, видих. Вперед, вдих і до себе видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тягнемось вгору. Тягнемося вгору на носочках, робимо вдих. Тягнемось, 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 тягнемося. І опускаємося вниз, на п'яточки робимо видих. Тоді знову вгору вдих. Тягнемося, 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 тягнемося. І опускаємося вниз на п'яточки, видих. Знову тягнемося вгору, робимо вдих, тягнемось, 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 тягнемося. І опускаємось на п'яточки, видих. Знову вдих. Тягнемося вгору і вниз, видих. Знову тягнемося вгору, робимо вдих і вниз, видих. Знову вгору вдих і вниз, видих. Завершили вправу. Друзі, якщо вам імпонує моя праця, якщо вам подобається те, що я для вас роблю, будь ласка, підтримайте мій канал, допоможіть каналу розвиватися.
Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.
Йому говорили, не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий, Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування. Мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.